Як командування пояснює відсутність дронів у вас?
Та ніяк, воно просто каже, то, то не ваша справа, ви туди не лізьте. Чому я зараз сиджу в Балаклаві? Тому що мені дороге моє життя і життя моїх е, рідних людей. До нас же доходить, ну, мізер. Просто мізер, якого єле-єле вистачає на деяких виробах, я красним по білому написав би, небезпечно для життя.
Зараз ми вам розкажемо правду про розподілення дронів у війську. Ви почуєте воїна, із міркувань безпеки ми не називаємо його імені і змінили голос. Військовий розповідає, як насправді працює програма «Дрони за бали». Ініціатива, що стартувала в серпні дві тисячі двадцять четвертого року як пілотний проект і вже охопила близько дев'яносто відсотків підрозділів безпілотників Збройних сил України. Це понад чотириста двадцять формувань, щоб ви розуміли. Яка механіка? Розкажу, вона проста. Підрозділи отримують є-бали за ураження техніки та живої сили противника, накопичують їх, а потім обмінюють ці є-бали на дрони із державного замовлення. В чому ідея? Ідея в тому, щоб стимулювати ефективність і зробити забезпечення прозорим. Проте, як пояснює наш герой, дрони часто не доходять до тих, хто їх, власне, заробив. А система розподілу працює не так, як заплановано. В окремих випадках це може бути взагалі третина всієї партії. Інколи потрібно сто відсотків, дають двадцять відсотків, що критично у нинішніх умовах браку державного постачання. Чому так стається і до чого тут деякі командири? Розповідаю далі.
Е, є така зараз у нас система, як є бали, за які ми замовляємо дрони, які заробляє наш підрозділ е, нашими влучаннями, враженнями і тому подібне. Е, і по цій системі, в принципі, ну, як вона була создана, щоб всі дрони доходили до нас, ті, хто замовили їх за особисті бали. Е, як воно виходить зараз, що вони заходять на бригаду, і частина дронів залишається на бригаді в резерві там комбрига або начальника логістики, а потім на розсуд комбрига розподіляється по всій бригаді. З цим стикнувся саме мій підрозділ та декілька батальйонів з моєї бригади. Це частина може бути як і десять відсотків, так і цілих п'ятдесят відсотків. А це вже виходить, особливо зараз, так як стало бали заробляти складніше. Це, ну, п'ятдесят відсотків дронів, що не дійшло до батальйону, то, то вже дуже велика, значна частина.
А особливо учитуючи те, що зараз ще дрони від самої держави мало поставляються.
Друзі, ви всі знаєте прекрасно, що війна перейшла в фазу дронової війни. Останні місяці ситуація, за словами воїнів, лише ускладнилась. Поставки дронів від держави суттєво зменшилися. Ну а ті дрони, що приходять, вони вимагають дорогого доопрацювання. І що ви думаєте, у підрозділі військові ці витрати змушені покривати самі бійці. Натомість забезпечення найвідоміших бригад, за словами бійця, значно краще. Рядові бригади, на кшталт тієї, де служить герой нашої розмови, залишаються фактично без нічого. Ви спитаєте, чому ж не поскаржиться? За спробу поскаржитись є ризик бути покараним.
Зараз, от, наприклад, останні декілька місяців дрон реально дуже мало в малих кількостях потрапляють на склади бригади, від, саме від е, держави. А якщо і потрапляють, то на їхню переробку потребуються кошти від, там, грубо кажучи, від двох з половиною тисяч гривень до п'яти тисяч гривень на один дрон. Тому це, виходить, там прийшло десять дронів, і на них ще, грубо кажучи, там від двадцяти п'яти до п'ятдесяти тисяч гривень треба потратити. З хлопцями скидаємося та і купуємо запчастини, тому що, ну, у нас справа одна, нам треба захищати нашу країну, наших рідних. І тому у нас просто іншого вибору немає. Ну, на мою думку, по-перше, розпо-, розп-, сам розподіл дронів по бригадам, він більше, там, я так розумію, що йде по е, якійсь ієрархії відомості. Тому що, ну, я спілкуюся що з людьми з Ахіллесу, що з К два, е, ну, з таких відомих, е, що з Мадяр, ну, там забезпечення на вищому е, уровні. Та ж сама тройка, так же саме дев'яносто друга, ну і так далі, можна перечислювати дуже багато. Е, до нас же доходить, ну, мізер. Просто мізер, якого єле-єле вистачає, щоб, е, так скажемо, протягнути тут, е, щоб було чим користуватися.
Що командування говорить на це? Як воно пояснює відсутність дронів у вас?
Та ніяк, воно просто каже, то, то не ваша справа, ви туди не лізьте. Так само, коли я та ще деякі мої побратими е, вирішили під-, підняти питання з приводу цих дронів е, по, е, заєбали, е, там є така система, що типу, якщо до тебе не дійшли, ти можеш написати скаргу, і вищестояще командування отримає по шапці. Але так, невзначай нам сказали, що можуть просто за таку скаргу подарувати таку гарну посаду штурмовика.
Брак діалогу з керівництвом – це ще одна глибока проблема. Бійці, які щодня на фронті, іноді розуміють більше за тих, хто віддає накази і на фронті, по суті, в бойових діях і не був. Але замість зворотнього зв'язку, ігнорування та погрози, або ж покарання у вигляді примусового переведення на штурмові позиції. Саме тому сьогодні наш герой виступає анонімно.
Е, я стикнувся з такою системою, те, що е, те, що я говорю, говорю е, своєму керівництву, вони мене не чують. Тому що ну, вони привикли жити в своєму якомусь е, світі, який маленький там і такий обмежений. І вони не чують е, людей, які розуміються в цьому більше, ніж вони. І це саме е, таке, що може бути погане в е, керівникові, коли ти не чуєш своїх підлеглих, які е, в цьому е, розуміють більше тебе, тому що вони роблять цю справу саме е, своїми руками. Чому я зараз сижу в Балаклаві? Тому що мені дороге моє життя і життя моїх е, рідних людей, які можуть теж е, постраждати за, за того, що я висловлюю свою думку, своє недовольство своїм керівництвом. Оця система повинна пасти. Ми е, вміти і могти висловити своє недовольство в любій формі. Щоб е, тобі не сказали, що ну, вибачай, але тепер ти штурмовик.
На думку нашого героя, я це чую доволі часто, адже спілкуюся, як ви знаєте, з військовими перманентно. Армійське керівництво нашої країни застрягло в минулому, не помічаючи того, що характер війни, він змінюється, і армія має змінюватися також. Інакше про жодні успіхи на фронті не може йти мова. Окрім того, що військові змушені витрачати власні кошти на доопрацювання дронів, що постачає держава ще й в малій кількості, в деяких випадках те, що постачається, взагалі небезпечно для життя.
Наше керівництво десь застрягло там в двадцять четвертому весною, десь так, може ще пізніше. Тому що якщо б вони б хотіли б е, е, і робили б так, щоб армія йшла в ногу з війною, то ми б зараз би не, за, не займалися б переробкою дронів, е, витратою своїх власних коштів на їхню переробку і тому подібне. Закупівлю різних дронів самі. Ми скидуємо, щоб купити дрони.
Тому що те, що приходить, воно інколи навіть приходить небезпечним для життя, для використання. От на деяких виробах, я не буду їх назвати, але б я б назвав, отак от взяв би красним по білому написав би «небезпечно для життя». Але вони поставляються е, по всій лінії фронту за держзакупівлю. І цього не має бути в нашій сучасній армії, якщо ми хочемо перемогти. В нашій армії, що допоможе змінити це, це велика армійська реформа.
Друзі, підрозділ «Вартові темряви», який зараз виконує бойові завдання на Покровському напрямку, це розвідка, це наші розвідники з ГУРМО, потребують конче пікапу для виконання бойових завдань. Ви розумієте, наскільки тонка робота наших розвідників, особливо на цьому гарячому напрямку, і наскільки потрібно їм мати авто. Тому давайте допоможемо. ку ар-код на екрані, в описі до цього відео ви знайдете лінк, за яким зможете приєднатися до збору вартових. Вони надзвичайно круті. Давайте доб'ємо швиденько цей збір, бо він терміновий.
Бійці підрозділу «Вартові темряви» у складі спецпідрозділу Міністерства оборони України звертаються до благодійного проєкту «Герой Екрану» та підписників Яніни Соколової за допомогою у зібранні коштів на придбання військового автомобілю для виконання бойових завдань. Разом до перемоги! Слава Україні!
Ще один момент, про який я вам хочу розказати. Як ви знаєте, у нас була реформа, і ті, хто мобілізується, можуть самі обирати підрозділи. Деякі йдуть в С З Ч, якщо їх не відпускають, потім міняють підрозділ. Ну, тобто, ця система всім вам відома. Втім, зараз, за словами нашого героя, перевестися із таких от бригад, де командування взагалі не відстрілює, що відбувається, у звітах подає неправдиву інформацію, інколи е, пускає воїнів на м'ясні штурми, не розуміючи результату від цих штурмів і загрози для складу. Так от, коли ти захочеш раптом перевестися, ти маєш отримати дозвіл від командира. І що робить командир, розуміючи, що у нього не так багато і воїнів залишилося, бо бригада, м'яко кажучи, не працює технічно стабільно. Командир просто не дає згоду. І воїни змушені далі залишатися в бригаді і воювати з тим мінімумом техніки, яку вони на даний момент мають. Це просто сором. Як це змінити? Ну, по-перше, треба про це говорити. По-друге, треба викорінити ситуацію, коли воїн не має права сказати, що насправді відбувається публічно.
Комбат щось сказав, заборонить в армії комбатам щось сказати. Хтось написав у Фейсбуці, заборонить користуватися Фейсбуком. Хтось дав інтерв'ю, заборонить давати інтерв'ю.
Сьогодні наш герой в Балаклаві. Чому? Тому що в країні, яка воює за те, аби жити у вільному демократичному світі, наразі Небезпечно для життя говорити правду. Підпишіться на нас, будь ласка, поставте лайк цьому відео.